Без права на помилку шістнадцять вибухотехніків з усієї України покращували свої професійні вміння на Прикарпатті. І все це в умовах, максимально наближених до бойових дій. Вдосконалити навички приїхав і вибухотехнік з Дніпра Станіслав. тридцятичотирирічний поліцейський уже десять років рятує людське життя від вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення розміновував Київщину, Харківщину та Херсонщину.
Найбільша ціль в професії, тобто зберегти як можна більше життів. Особисто я бачив павербанк, який був замінований, в якому знаходиться вибухова речовина, який, ну, скажімо так, ми вже бачили наслідки дії цієї. Тобто люди знайшли павербанк, думали, о, будемо користуватися, там світла немає, ввімкнули, стався вибух.
З багатьма боєприпасами, які використовуються під час бойових дій, уже стикнувся прикарпатський правоохоронець Роман Зібій. У цілковитій темряві для колег він провів нічні розмінування, адже на деокупованих територіях фактично немає електропостачання і тисячі приміщень без жодного доступу світла.
Багато людей, вони не зустрічались з цим, вони працювали на інших, більш легших локаціях. Тому сюди ми їх запросили на навчання і дали максимально складні умови праці, максимально складні об'єкти, з якими ми зустрічались, для того, щоб вони змогли здійснити свої помилки тут, на навчанні, а не коли вони безпосередньо будуть працювати якраз з об'єктами.
Правоохоронці пройшли смуги перешкод з десятками непомітних і небезпечних пасток, зосередили практичний курс на саморобних вибухових пристроях, якими нині буквально всіяні деокуповані міста та села. Розробляли програму іноземні та місцеві інструктори на основі реальної практики українських поліцейських вибухотехніків.
В інженерній справі пішов дуже високий розвиток, особливо на нашій широкомасштабній війні, який просунув дуже вперед всю е, якби, лінію саморобних вибухових пристроїв, і що змушує нас на то реагувати та готувати людей до викликів сьогодення. Те, що ми зустрічали на деокупованих територіях, те, що зараз зустрічаємося під, під час ведення бойових дій, так само то все моделювали, і люди працюють в умовах абсолютно таких же, як вони зустрічають на бойових діях.
Trap training and the add-ons with hook and line and tripwire feelers, just to make the movement safer in the building.
Ми проводимо тренінг на пастки та розтяжки, на їх знаходження, локалізацію та ліквідацію. Я можу сказати, що рівень українських вибухотехніків дуже гідний.
And uh, then there are some that haven't had the possibility to have the right kind of training because we try to force too much in in too short time.
Вони працюють в умовах повномасштабної війни, і в них немає так багато часу на навчання, як, наприклад, у шведських колег.
And they will learn, but they will learn.
Після завершення тренінгу вибухотехніки отримали відповідні сертифікати, а здобуті знання відтепер застосовуватимуть на практиці. Минулого року лише прикарпатські фахівці розмінували понад п'ять тисяч гектарів звільненої від окупантів української землі. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.